Дедалі більшої популярності на теренах області набувають заходи у рамках всеукраїнської громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Вони привертають увагу широких верств населення до діяльності пожежно-рятувальної служби, пропагують нелегку, проте героїчну і таку потрібну сучасному суспільству професію рятувальника, вчать людей основам безпеки життєдіяльності. Минулого тижня працівники служби з надзвичайних ситуацій провели такий тематичний захід у загальноосвітній школі села Радча Тисменицького району. Зустріч рятувальників зі школярами розпочалася традиційно – зі знайомства. Працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області розповіли дітям про діяльність служби 101, про випадки пожеж, різних нештатних ситуацій, які стаються в області та районі, зокрема. Під час проведення акції «Запобігти, врятувати, допомогти» школярі також мали чудову нагоду ознайомитися зі спеціальним спорядженням рятувальників, а також проявити свої знання із правил безпечної життєдіяльності у рамках тематичної вікторини та взяти участь у конкурсі «Спритний рятувальник». Бажаючих позмагатися на швидкість одягання бойового одягу було чимало. Найактивніші учасники акції отримали від рятувальників пам'ятні сувеніри. Як зізналися школярі, свято, яке влаштували для них працівники служби з надзвичайних ситуацій, було для них не тільки цікавим, але і корисним.
Сьогодні до нас приїжджали рятувальники. Вони нам розповіли багато цікавого про свою роботу. Я приміряв справжній бойовий костюм пожежника. Мені це дуже сподобалося.